Дорогі воїни, ми щиро дякуємо вам за те, що ви захищаєте нашу батьківщину і нас від ворогів. Нехай ці сердечка, які ми зробили своїми руками, убережуть вас від ворожих куль і гармат. Всі дуже просимо Бога, щоб не зупинилося більше серце жодного бійця, щоб ви всі повернулися якомога швидше додому з перемогою, живими і здоровими. Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україно. Для мене в цілім світі ти одна і рідна, й мила, дорога єдина.
Ми всі малі пагінчики твої прийшли у світ, щоб нім добро творити. Може, й краще є на цій землі краї, та нам судилось в Україні жити.
Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні. Щастя наче голку не шукаю, сонце в хмарах світить та не сяє, пригоща снігу поляною вкриє, блискавиця землю не нагріє, на світанні світло зірки тануть, промінь смутку знов її дістане, і впаде вона в твої долоні, чи в джерела лісові бездонні. Щастя, коли світ, як вишневий світ, щастя, коли мирне небо і для тебе, і для мене.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують сміх нині усюди матері.